Добрий день, дорогі дітки і дорослі! Сьогодні ми прочитаємо українську народну казочку "Цап та баран". Сідайте зручніше, слухайте уважніше. Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. "О, жінко, — каже чоловік, — проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе та баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі". Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. "Бери, баране, голову, бо ти дужий". "Ой, бери ти, цапе, бо ти сміливий". Узяли вони вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, горить вогонь. "Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли". Приходять туди, аж то вовки кашу варять. "А, здорові молодці, здорові, здорові, ще каша не кипить, а м'ясо буде з вас". Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. "А подай лишень, баране, оту вовчу голову". От баран і приніс. "Не цю, а подай більшу, — каже цап. Баран знову цупить ту саму. "Та подай ще більшу". Ох, тут уже вовки злякалися. Стали вони думати й гадати, як звідсіля тікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бачу, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає: "Славна, братія, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду". Як пішов вовк по воду, та хай вам аби що з вашою компанією, як зачав другий того дожидати, став думати й гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену того, як собаку. Як побіг, так і не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я та їх прижену. Як побіг, та й то рад, що втік. Тоді цап до барана: "Ну, куме, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись".
Ох, як роздумалися вовки. І що ж нам трьом та й цапа й барана боятися? Ось ходімо та проженемо їх вражих синів. Прийшли, а ті добре справлялись. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, та й знайшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові, ти старший та й ворожи, як нам їх добути. Ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. А баран на гіллі сидить та дрижить. Як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, як закричить: «Подай мені ворожбита». Вовки як схопилися, та як упилили по дорозі, аж закурилося. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курій та й живуть. Дякую всім за увагу. Ось бачите, чому наша казочка нас вчить. Не падати духом.